Гороскоп для риб. Рибки в листопаді. Так, риби. Щось на якійсь любимій справі або на стосунках, таке, що то як потрясіння. І карти говорять, що, можливо, поговорити потрібно. Розмови по душам. Або вияснить для себе все. Паж, до речі, ще контроль. Контроль або е, які-то, знаєте, як е, потрібно прослідкувати за чимось, щоб не отримати розчарування і удару. По грошам риби. Тут якась стабільність іде, до речі. І стабільність від е, оточуючих людей, можливо, рідних. По грошам. Якісь нові справи. Карти комфорту говорять. Е, якщо ви знайдете роботу собі, то доволі таке, що вам буде подобатися. Можна туди йти. Тут теж не довірять компаніям, не розкривати себе. То якась пропозиція покаже те, що там обман. Що то будуть пропонувати вам. Оце треба перевірити. Так, по стосунках, риби, які в стосунках, у вас нічого не змінюється, тут стабільність. Хто ще не в стосунках, то тут якесь стримання. Можливо, по вашим критеріям не попадають люди, з якими ви знайомитеся. І взагалі дуже боїтеся розчарувань в стосунках, дуже вибагливі такі і капризульки. Так. Ще тут якогось конфлікту мені описано. Ну, можливо, тут ще не конфлікт, а просто, що в країні в нас війна, і з цього приводу таке, таке щось шубутне в житті, все верх ногами. Так, якась існує людина, яка завжди поруч, навіть якщо не поруч. Постійно і стабільно, як земля при колхозі з вами. Ну, що тут про гроші? Про гроші нічого не змінюється, тому що ми не приймаємо ніяких рішень, щоб щось змінити, риби. Вам потрібно, можливо, якісь ситуації переломити. Очікування чогось і дуже довго. Які то терміни для себе вклали, що от як оце зробиться, то тоді піде. Ну, тож